Коли хустину одягаю, мир і радість зустрічаю, щоб усміхалися всі люди, і добро у світі буде.
Хустка нас це оберіг, захистить від злих доріг. Перемога з нами буде, мир прийде й до нас люди. Хустка ніжна на плечах, мир несу в своїх думках, хай всього в світі знають, діти щастя обирають.
Хустка квітами цвіте, рідний край у ній живе, одягну і серце знає, Україна розквітає.
Коли хустку одягаю, добру долю закликаю, щоб було тепло і красиво, щоб жили ми всі щасливо.
Коли хустку одягаю, силу роду відчуваю, вона тепло, вона любов, захищає знов і знов. Перемогу закликаю, мир і спокій я бажаю.
Моя хустина кольорова, вміє мудрість світанкова, закликає мир, добро, щоб на світі все цвіло.
Коли хустину одягаю, рідний край свій прославляю. В ній і сила, і краса, і свобода, мир, весна.
Моя хустка — це тепло, що від бабусі нам прийшло. Вона дає мені надію і здійсняться усі мрії.
Хустка квітами нам вкриває, як земля моя ясна, одягаю, серце знає, перемогу наближає.
Коли хустину одягаю, мир і волю закликаю, хай веселі буде свято, щастя, радості багато. Хустина вчить нас пам'ятати, що єдині ми, як мати.
Хустка з квітами яскрава, то традиція наша слава. Одягаю і молю, щоб був мир у нас в краю. Хай над нами сонце сяє, перемога не минає.